Привіт! Мене звуть Борис, наче пристойна людина. Але якщо використовувати об'єктив з широким кутом огляду, можна побачити моє справжнє обличчя. А зараз на екрані Василь Косінов. Зверніть увагу не тільки на нього, але й на задній план. Будинки на задньому плані здаються в одному випадку ближчими і більшими, і в іншому випадку вони далі та менше. Вася при цьому нікуди не ходив. Він стоїть на одному й тому самому місці, жодного кроку назад, вліво-вправо теж не ходив. На відчуття стиснення, розтягнення перспективи, тобто на відчуття того, що в одному випадку задній план здається ближчим і більшим, а в іншому випадку дальшим і меншим, впливає кут огляду вашого об'єктива. А на кут огляду впливає фокусна відстань. Давайте з цією фокусною відстанню розберемося докладніше. Через об'єктив світло потрапляє в камеру на матрицю. Матриця – це мікросхема, яка перетворює світло на картинку. Об'єктив являє собою лінзу, яка складається з лінз меншого розміру. Коли одна група лінз рухається відносно іншої, ми це бачимо як наближення або віддалення, зумування. Насправді, зрозуміло, нічого не наближається, не віддаляється, у нас змінюється кут огляду. Коли ми зумуємо, наближаємо, ми просто в об'єктиві встановлюємо більш вузький кут огляду. Якщо в об'єктиві встановлений широкий кут огляду, ми бачимо об'єкти далеко, без зумування. На вашому об'єктиві є цифра, яка позначає фокусну відстань. Найчастіше це вісімнадцять п'ятдесят п'ять або двадцять чотири сімдесят. Фокусна відстань вимірюється в міліметрах. Саме її ви змінюєте, коли зумуєте. Можливо, вам цікаво, що таке фокусна відстань з точки зору фізики. Коли промені світла проходять через лінзу, вони зломлюються. А об'єктив – це лінза. Промені зломлюються і в якомусь місці збираються в пучок. Фокусна відстань – це відстань від об'єктива до того місця, де промені зібралися в пучок. Це не має відношення до відстані від об'єктива до того, на чому ми фокусуємося. Це не має відношення до відстані від об'єктива до матриці. Це просто фізична величина. Можливо, в дитинстві ви пробували випалювати лінзою по паперу. Ось ця лінза якраз випалює на фокусній відстані від паперу. Коли промені сонця, що проходять через цю лінзу, збираються на папері в пучок. Якщо цю лінзу підняти вище або опустити нижче, пучок буде вже не на папері і вона випалювати не буде. Про фокусну відстань фотографи говорять коротка чи довга. вісімнадцять міліметрів більш коротка фокусна відстань, ніж п'ятдесят п'ять міліметрів. Тут все дуже просто. Якщо ми візьмемо в руки лінійку, то побачимо, що на лінійці відрізок вісімнадцять міліметрів більш короткий, ніж відрізок п'ятдесят п'ять міліметрів. Отже, цифра менша, коротка фокусна відстань. І це широкий кут огляду. Чим більша цифра, тим довша фокусна відстань, тим менший кут огляду, і за рахунок цього створюється відчуття наближення. вісімнадцять міліметрів – коротка фокусна відстань, широкий кут огляду. п'ятдесят п'ять міліметрів – довга фокусна відстань, вужчий кут огляду, відчуття наближення. Коли фотографи говорять такі слова, як коротка або довга фокусна відстань, це не має відношення до візуального відчуття того, близько чи далеко виглядає в кадрі те, що ви знімаєте. Це не має відношення до того, наскільки далеко знаходиться об'єкт, на який ви фокусуєтесь. Фокусна відстань – це просто фізична величина, яка описує властивості лінзи. І на короткій фокусній відстані об'єкти здаватимуться десь там подалі. Тут скоріше можна привести аналогію з видом з вікна у вашій кімнаті. Якщо ви підійдете на близьку коротку відстань до цього вікна, то ви будете бачити, що там у дворі і зліва, і справа, тобто у вас на двір буде досить широкий кут огляду. Якщо ви відійдете на довгу відстань від цього вікна, то у вас кут огляду на двір буде вже вужче. Не вийде зазирнути вліво, вправо. Тобто, якщо ви хочете побачити, що там зовсім вже праворуч, вам доведеться підійти близько до вікна на коротку відстань. Коротка відстань, коротка фокусна відстань, широкий кут огляду. Далеко від вікна на довгій відстані, довга фокусна відстань, вузький кут огляду. Давайте на цю картинку подивимось ще раз. Ви бачите цей будинок на короткій фокусній відстані з широким кутом огляду. Він ховається десь там далеко і маленький, тобто створюється враження, що до нього набагато далі, ніж на цій фотографії, яка праворуч. Тут він виглядає більшим і ближчим. Тобто простір стискається. І той самий будинок, який майже сховався за спиною Василя на короткій фокусній відстані, на довгій фокусній відстані виглядає вже значно більшим. Ще раз нагадаю про те, що Вася стоїть на одному і тому ж самому місці. Для того, щоб побачити, як це працює, важливо дотримуватись крупності об'єкта на передньому плані. У цьому випадку мені потрібно, щоб Василь займав в обох кадрах однаковий простір. Скільки місця було над головою в цьому кадрі, приблизно стільки ж і тут, де проходила нижня межа кадру, приблизно там же вона проходить і в цьому кадрі. Якщо в одному випадку над головою буде край кадру, а в іншому значно більший простір і взагалі інша крупність, то розтягування або стиснення простору ми не побачимо. Варіант, коли в одному випадку погрудний портрет, а в іншому зростовий, теж не підійде.
Ось ще один приклад, у якому можна побачити стиснення розтягування простору. Дивіться, на довгій фокусній відстані колонка на передньому плані заїжджає в кадр, задній план стає ближчим і більшим. Ми це можемо побачити тільки якщо людина на передньому плані однакової крупності на всіх кадрах. Тобто займає однаковий простір у кадрі, а фон змінюється. Фотограф змінює фокусну відстань і, щоб людина займала стільки ж місця в кадрі, підходить до неї, коли змінює кут огляду на ширший. Або відходить, коли ставить довгу фокусну відстань, вузький кут огляду. Як це можна використовувати? Наприклад, якщо ви знімаєте людину на березі річки, а на іншому березі якісь красиві будівлі, то на короткій фокусній відстані з широким кутом огляду вам потрібно підійти до цієї людини досить близько, і тоді інший берег буде десь там далеко і маленький. Якщо ви хочете, щоб будівлі на іншому березі працювали в кадрі, вам потрібно відійти назад і наїхати зумом. Тоді об'єкти заднього плану здаватимуться ближчими і більшими, і будівлі на іншому березі річки працюватимуть. Зараз ви бачите в кадрі людину і за нею гори. Цей кадр знятий на фокусну відстань сто тридцять п'ять міліметрів, тобто на досить вузький кут огляду. Якби цей же кадр ми знімали на фокусну відстань двадцять чотири або вісімнадцять міліметрів, то ці гори були б десь там далеко і маленькі. І в кадрі вони б не особливо працювали. Якщо в кадрі ви бачите велике сонце, великий місяць, то, імовірніше за все, такі кадри зняті на довгу фокусну відстань. В кіно оператори цю фішку зі стисненням, розтягуванням перспективи теж використовують. Наприклад, якщо у кіно знімають сцену, в якій дві людини втратили одне одного у натовпі, то швидше за все цю сцену зніматимуть на довгу фокусну відстань. Тому що довга фокусна відстань стискає простір, і буде відчуття, що люди в натовпі розташовані близько один до одного. Якщо підійти до того ж самого натовпу і знімати на об'єктив з широким кутом огляду, то буде здаватися, що від людини до людини значно більше місця, більше простору, і крізь цей натовп легко когось знайти. Якщо знімають зал із людьми і хочуть показати, що це величезний зал, то його знімають на об'єктив із короткою фокусною відстанню. Але коротка фокусна відстань створює відчуття того, що між людьми більш простору. І це, до речі, використовують ріелтори. Якщо ви коли-небудь орендували за каталогом номеру готелю або житло, то ви, напевно, пам'ятаєте цю історію. У каталозі ми бачимо величезний номер. Зараз заїдемо двома сім'ями і будемо тусувати.
Але насправді, коли ви заходите в цей номер, то бачите, що між ліжком і стіночкою можна пройти ледве-ледве бочком. А враження великого простору створюється тому, що цей номер знімали на об'єктив з широким кутом огляду. Коли на якійсь конференції у залі багато порожніх місць, а у репортажника завдання не показувати це. Він знімає людей в залі на довгу фокусну відстань і створюється відчуття заповненого залу. Відстань між людьми стискається. Створюється відчуття, що люди близько один до одного. У предметній зйомці це теж можна використовувати. Зараз ви бачите книгу, зняту на коротку фокусну відстань, і цю ж книгу на довгій фокусній відстані. Враження від фотографії трохи інше. Шахова дошка на короткій фокусній відстані і вона ж на довгій. Зараз у кадрі ви бачите два абсолютно однакові келихи. Один трохи ближче, інший трохи далі. Одна фотографія знята на коротку фокусну відстань, друга на довгу. Зрозуміло, келихи нікуди не переміщали. В обох фотографіях ці келихи стоять на одному і тому ж самому місці. І, вочевидь, на короткій фокусній відстані фотограф підійшов трохи ближче, на довгій відійшов далі. Спробуйте здогадатися, де довга, де коротка. Вважаю, що ви одразу зрозуміли, що праворуч це коротка фокусна відстань, ліворуч довга. Ліворуч келих, який стоїть позаду, здається ближчим і більшим. Відчуття стиснутої перспективи, а праворуч келих далі і менший. Коротка фокусна відстань, відчуття розтягнутої перспективи. Щоб не накликати на себе гнів Аполлона та його послідовників, адептів лінійної перспективи, уточнимо, що фокусна відстань, кут огляду, на це впливає опосередковано. Насправді вплив робить співвідношення двох відстаней. Відстань від камери до головного об'єкта зйомки, в даному випадку до людини, порівняно з відстанню від людини до заднього плану. Чим менш відстань від камери до Василя, тим далі і менше здається задній план. Для того, щоб в обох кадрах об'єкт зйомки залишався однієї крупності, потрібно підійти, коли ви знімаєте на коротку фокусну відстань, і відійти, коли ви знімаєте на довгу. Якщо я ставлю довгу фокусну відстань, залишаючись на тому ж місці, на якому я був, коли знімав із короткою фокусною відстанню, то я бачитиму в кадрі вже більш крупний план, наприклад, погрудний портрет. Отже, для того, щоб зняти людину на коротку фокусну відстань із такою крупністю, як я задумав, я підходжу до неї. І ось вона поруч зі мною. І порівняно з тим, наскільки близько вона до мене, фон десь там далеко і маленький. А для того, щоб зняти цю людину на довгу фокусну відстань, Мені потрібно відійти подалі. І тоді людина десь там далеко, і фон далеко, і їхні пропорції вже порівняні. Так працюють закони лінійної перспективи. Тобто, якщо коротко, швидко і просто, так. Фокусна відстань впливає на стиснення розтягнення простору опосередковано, але фотограф все одно задумав кадр певної крупності. Тому, коли ми розмовляємо фотографічною мовою, ми цілком можемо говорити про те, що на стиснення розтягування простору впливає фокусна відстань або кут огляду. Таким чином, на короткій фокусній відстані об'єкти заднього плану здаються дальшими і меншими, а на довгої – ближчими і більшими. Як ми вже бачили, фокусна відстань на сприйняття портрета теж впливає. Бачили це ми на моєму прикладі, а ось портрет Василя на довгій фокусній відстані, але його ми можемо зняти на плакат по боротьбі з алкоголізмом, якщо знімаємо на коротку фокусну відстань. Ось приклад, у якому ви бачите, як змінюється обличчя залежно від фокусної відстані. Як це працює? Ми знімаємо крупноплановий портрет. Крупноплановий – це коли нижній край кадру десь у нас під підборіддям, верхній край кадру над головою. Відповідно, якщо нам потрібна така крупність і знімаємо ми на коротку фокусну відстань, тобто широкий кут огляду, то потрібно до людини підійти з камерою дуже близько, практично в ніс всунути їй цю камеру. Тоді ніс виходить набагато ближче до об'єктива, ніж вуха, і ніс на передньому плані великий. Чому ми ці дві фотографії сприймаємо по-різному? На візуальне світосприйняття в значній мірі впливає інстинкт самозбереження. І якщо ми бачимо щось незвичне, неприродне, то нашій підсвідомості потрібно зрозуміти, як взаємодіяти з новими об'єктами. Тому все нове у нас викликає цікавість. Однак це ж нове у нас викликає і обережне ставлення, обережне сприйняття. Тобто, якщо ми бачимо людину, яка виглядає незвично, наприклад, зняту на коротку фокусну відстань, то нам наша підсвідомість каже: я таких людей раніше не бачив, раптом з ним щось не так, раптом він хворіє, давай про всяк випадок триматись від нього подалі. Таким чином, до героя, знятого на коротку фокусну відстань, у нас не виникає емпатії. Цікавість, інтерес – так, емпатія, співпереживання – ні. Тому, якщо наше завдання заробити реакції у соцмережах, привернути увагу людей, то незвично з цим завданням впорається і викликатиме реакції у соцмережах. Але якщо завдання в тому, щоб глядач перейнявся співпереживанням до героя зйомки, то коротка фокусна відстань не найкращий варіант для цього. У кіно цим регулярно користуються.
Якщо, наприклад, у сцені з'являється негативний персонаж, особливо якщо він з'являється вперше на екрані в цьому фільмі, то для того, щоб сформувати до нього відповідне ставлення, оператор часто знімає його крупним планом на широкий кут огляду, тобто на коротку фокусну відстань. Це не означає, що портрет не можна знімати на ширік. Звичайно ж, можна. Головне розуміти, як це працює. У фотографії взагалі немає слова «не можна». Якщо ви чітко розумієте, для чого це вам, робіть. Зараз ви бачите на екрані досить прикольних харизматичних дядьків, знятих на ширококутний об'єктив. Як діловий портрет ці фотографії не підходять. Як портрети, які викликатимуть реакції у соцмережах, цілком так. Можна чи не можна, вирішує у будь-якому випадку завжди лише фотограф. Фотограф формує своє портфоліо перш за все за своїм смаком. Неможливо зробити картинки, якщо вони не надруковані у монетному дворі, які подобатимуться всім поспіль. Те, як люди сприймають знімки, залежить від того, які зображення їх оточують протягом життя, в якому соціумі вони виховуються. Це залежить від настрою, залежить від стану здоров'я в цілому і зорового апарату зокрема, від дуже багатьох факторів. І, звичайно ж, на наше візуальне сприйняття впливає, як я вже сказав, те, що називається візуальним опитом. Те, як багато класних і смачних картинок ви бачили. За своїм смаком ви формуватимете своє портфоліо і до вас приходитимуть ті клієнти, у яких смак близький до вашого. Якщо ви у авторитетного фотографа запитуєте думку про ваші фотографії, і він пропонує ось тут кусочок зафарбувати, а ось тут шматочок відрізати, і фотографія точно стане ідеальною. І якщо ви зафарбовуєте і відрізаєте, і в результаті бачите, що ваша фотографія справді стала кращою, це не привід весь час тепер ходити до авторитету за порадою. Це привід замислитися про те, завдяки яким інструментам змінилося сприйняття. Якщо ж ви робите це і не бачите, що ваша фотографія покращила, а авторитет вам каже, ну дивись, краще ж стало, а ви цього не бачите, то має сенс орієнтуватися не на думку авторитету, а на своє бачення. Тоді ви формуватимете своє портфоліо відповідно до свого смаку, а не ось цю фотографію відповідно до смаку цього авторитету, а ось цю фотографію відповідно до смаку того авторитету. Орієнтуйтесь на свій смак, і тоді ваші клієнти, ваші глядачі також будуть орієнтуватися на ваш смак. Але повернемося до фокусної відстані. Ми вже подивилися на харизматичних дядьків, а ось це прекрасна тітка. Сподобається така фотографія цій жінці чи ні, залежить від рівня її самоіронії. Зайде ця фотографія в соцмережах, чи заробить вона якісь реакції, на мій погляд, звичайно ж так. У цій фотографії рука виглядає більшою, ніж голова, за рахунок того, що вона знята шириком. І коли фотограф знімає таке, він підносить камеру дуже близько до руки. І таким чином рука на передньому плані, а голова вже далі і виглядає меншою.
Пістолет виглядає великим та агресивним за рахунок короткої фокусної відстані, широкого кута огляду. Тут рука виглядає більшою, ніж голова, за рахунок того, що камера знаходиться біля руки. Якби камера була не біля руки, а ось тут, то відстань від камери до руки і від камери до голови була б приблизно однаковою. І тоді такого враження не було б. Це враження створюється за рахунок того, що фотограф знімає на ширококутний об'єктив і може піднести камеру дуже близько до руки. Рука ближче до камери, ніж голова. Зверніть увагу, тут зйомка з нижнього ракурсу. І знову ж таки знімаємо на ширик. Ширик розтягує перспективу, ноги здаються довгими. При зйомці на ширококутні об'єктиви з фокусною відстанню десь десять-чотирнадцять міліметрів часто проявляється дисторсія. Дисторсія – це бочкоподібне спотворення по краях кадру. Цей стовп у реальності не кривий. Він виглядає вигнутим через дисторсію. Дисторсія дуже легко виправляється у програмі для обробки фотографій, наприклад, у Lightroom. Але іноді її залишають як фішку.